Вітаю! Сьогодні ми у нашій теплиці, де розсада томатів вже пересаджена з касет у горщики. Але погода зараз не найтепліша, і для рослин це справжнє випробування. Щоб допомогти їм адаптуватися до стресу та зміцнити імунітет, ми застосовуємо AminoStar. Це потужний антистресант на основі амінокислот. Він не лише відновлює рослини після стресу, а й працює на випередження, допомагаючи запобігти його виникненню. Низькі температури можуть уповільнювати ріст, але AminoStar підтримує фотосинтез і стимулює розвиток кореневої системи. Це особливо важливо у зимовий та весняний період, коли коливання температур негативно впливають на стан розсади. Застосувати AminoStar дуже просто. Оприскуємо листя або додаємо в полив 25 мл на 10 літрів води. Це ефективний спосіб захистити рослини і забезпечити їм здоровий старт для успішного зростання. Тож дбайте про свою розсаду разом з AminoStar, не забуваючи також про підживлення добривами. І ваші рослини будуть сильними, а врожай очікувано високим.